Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Bandai Namco заанонсували, що проведуть свою трансляцію-презентацію 2 липня о 22:00. Там обіцяють показати багато ігор, зокрема нові кадри The Blood of Dawnwalker, Little Nightmares 3, а також поділяться новинами оновлень Tekken 8.
У мене чудова новина. Я кілька років намагався увійти в інтернет, і нарешті мені це вдалося. Ура! Ми в онлайні!
Мікрософти вирішили змінити сумнозвісний синій екран смерті у Windows на чорний, аргументуючи це зручністю для користувачів та відповідністю дизайну 11-го Windows.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Інсайдери стверджують, що наступними ремейками Capcom у франшизи Resident Evil буде Zero та Код Вероніка.
А, ви, мій друже, брешете із кожним своїм подихом.
Мет Райан,
Я йому не довіряю. Хто він такий?
актор, що озвучував Едварда Кенвея у Assassin's Creed Black Flag, натякнув на ймовірну можливість виходу оновленої версії гри незабаром.
Have you beaten the game?
I have a while ago. It's been a minute, but
Well, you might have to beat it again.
This is true.
IO Interactive відзвітували, що бюджет їхньої гри про Джеймса Бонда перевищив 200 мільйонів доларів. А це більше, ніж було витрачено на всі три частини серії Hitman заразом.
Ісус, Марія та Йосип.
Ренді Пічфорд, генеральний директор Gearbox, стверджує, що Borderlands 4 не потрапить у підписки та не матиме великих знижок на розпродажах найближчі 5 років.
Так, я тобі й повірив.
Розробники MOUSE P for Hire опублікували в своєму твіттері пару кадрів з локації вигаданого міста Маусбург, в якому, власне, і відбуватимуться події гри.
Так, очевидно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.